Усім привіт! Мене звати Марина, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це перше таке відео нормальне, адекватне, враховуючи попередній влог, який мені не сильно подобається, але я ризикнула і додала його на канал. Вас вже 20 прекрасних людей. Дякую за вашу підтримку, за приємні коментарі під минулим відео. Я дуже вдячна. Ось таку картинку ви зазвичай будете бачити на цьому каналі. А якщо я захочу такі розмовні відео, як, наприклад, сьогоднішнє, в якому, як ви зрозуміли по назві, я покажу свої книжкові покупки, новинки, тому поїхали. Як ви можете зрозуміти, книг набралось достатньо. Я говорила, що не буду купувати книги, поки не прочитаю свої непрочитані на ось цій поличці. А почну я з такої, я б сказала, недооціненої серії книг. Боже, я задихалась, почекайте. Вони були важкі. Не потрібно перевести подих. А почну я з серії книг, яку я дуже сильно люблю. У нас вийшло поки що лише дві частини. Першу назвали крінжовою, клішованою, нікому не сподобалась. Любов почалась саме з другої частини, особливо кінцівка, що я потім побігла читати англійською. Читається англійською дуже легко, тому feel free to try. Це чудова <laughs> книга для початку. І це у нас «Опір». Я її читала, я вирішила збирати цю серію українською, «Жагу» також маю, вона там десь на поличках сховалась. Ось цю тільки недавно придбала. Перечитувати я навряд чи буду, скоріш за все. Скоріш за все, ні. Хочу перечитати лише третю частину, а також четверту та п'яту, до яких ще нам довгенько. Я люблю Хадсона. Ось і все. Я люблю Хадсона. Хадсон тримає мене, щоб я продовжувала читати ці книги. Наступні дві книги є першими в моїй колекції, в моїй маленькій бібліотеці від цієї авторки. Хоча я дивилась серіал, він мені дуже сподобався, але комікси я так і не придбала, хоча хотіла. Я не сильно люблю комікси, хоча знаю, що є дуже багато цікавих та гарних коміксів, але мені потрібен час для цього. Тепер у мене є дві книги від Еліс Осман. «Солітер».
Я чула багато гарних відгуків, бачила багато гарних відгуків, як люди плачуть від завершення цієї книги. Говорять, що тут не скло, просто ти бачиш в цій героїні себе. Кожен може побачити в ній себе. Також книга порушує дуже багато важливих тем, такі як депресія та її наслідки. На першій сторінці є застереження від авторки, що ця книга може не всім сподобатись. Наступна книга від цієї ж авторки. Це ось така маленька книжечка цієї зими. Тут уже розповідається про родину Чарлі. Кажуть, що її краще читати перед солітером. Вона дуже маленька, <laughs> має купу ілюстрацій милих, наприклад, але це не комікс. Та й знаєте, ціна, гріх було не купити. Солітер я вже почала читати, поки що лише 30 сторінок. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, тому, надіюсь, скоро дочитаю, та буде відгук. Наступна книга – це, звичайно ж, фентезі. На цю книгу я чула лише гарні відгуки. Вгадаєте, яка це книга? Не вгадаєте. А я покажу. <laughs> І це книга «Латунне місто» від авторки Шеннон Чакраборті, якщо я правильно сказала. Що тут у нас? Це у нас фентезі. Має лише гарні відгуки. Її розміри вражають, видавництво «Небо» постаралось. Також тут є ілюстрації, хоча багато хто їх захейтив. Але мені якось вони погоди не роблять, як то кажуть. Нормально. Я буду читати книгу. Розміри, як я вже говорю, вражають. Не знаю, коли я за неї сяду. Але я давно дивилась на неї ще англійською, тому що бачила, звичайно ж, в англомовному буктоці. Перш за все, тут панує атмосфера Сходу та Єгипту у 18 столітті. Привіт тим, хто любить мультфільм «Аладдін», як і я. Ось такий вайб у нас буде <laughs> тут. Тут у нас своя магія, політичні інтриги, расові протистояння. Це тільки те, що я знаю. Також тут є в нас любовна лінія, але кажуть, що вона тут не дуже яскраво виражена, така легенька, другорядна. Більше все-таки йде натиск на політичні інтриги і говорять, що вони зовсім не нудні, дуже цікаво. Книга просто майже кожен розділ чіпляє тебе, закінчується на самому цікавому місці, і ти хочеш продовжувати читати. Мені здається, це круто. I like it, берем. Тільки розміри мене дуже лякають. Наступні дві книги, я покажу їх разом, тому що вони йдуть з трилогії, яку я люблю. Ну, як мінімум, першу книгу я дуже люблю. Це «Змія і голуб». Новий формат, збільшений. Обожнюю цю історію. Перша книга просто закохала мене в себе. Я люблю такі enemies to lovers. Тут у нас відьма, мисливець на відьом. Він навіть не здогадується, що вона відьма, але потім закохується в неї і, звичайно ж, захищає її. Йде всупереч своїй вірі, Всупереч всім довкола. Багато таємниць. Я вирішила, що серію потрібно все-таки дозбирати. Тому в мене є оновлений варіант. І, звичайно ж, друга частина, вона тільки недавно вийшла, «Кров і мед». Я читала її вже дуже давно. І знаєте, чому я не дочитала цю трилогію? Та тому, що мені ця частина не сподобалась. Вони просто всю книгу йдуть кудись. Незрозуміло навіщо. Окей, зрозуміло навіщо. Але ну, блін, всю книгу вони просто йдуть і просто йдуть. Лише в кінці з'являється щось цікаве, якісь битви там, з'являється її матір. І чисто через це я перестала її читати. Я навіть бачила такі відгуки в англомовному буктоці, що авторка могла просто зробити це дилогією. Говорить, третя частина цікавіша, а деякі кажуть, що третя частина ще гірша. Але в англомовному буктоці я чула, що краще б авторка зробила це дилогією і було б дуже чудовенько. Але що маємо, то маємо. У нас це трилогія. Я перечитувати другу частину не буду точно. Першу я перечитувала українською, і я дуже насолодилась читанням українською. Ви мене не змусите читати другу частину. Я вже дочекаюсь третю і обов'язково прочитаю, тому що третю я ще не читала. І мені цікаво, чим же ж вона завершить. Але я люблю цих героїв, я люблю таку хімію між героями. Вони дуже милі, вони солоденькі. Дайте мені ще таких героїв, будь ласка. До речі, ви бачили, які тут арти? А я покажу. О, я покажу. Ще знайти їх було б непогано. Я не знаю, де до першої частини, але ось у нас арт до другої частини. Тут трішечки зі спойлером про її зовнішній вигляд, я не розкажу чому. Прочитайте, дізнаєтесь. Першу частину так і не знайшла, але там також гарний арт. Я, можливо, покажу його десь тут. Поїхали далі. Я людина, яка не читає детективи, не читає трилери, мені це не подобається. Але в цьому році я вирішила, що, Марин, потрібно спробувати щось нове, відкривати для себе нові горизонти, як то кажуть. І ось вона я, маю психологічний трилер, детектив. Першою книгою в цьому жанрі стала книжка «Сімейна гра». І знаєте що? Мені дуже сподобалось. Звичайно, <laughs> ті, хто постійно, регулярно читають цей жанр, їм сімейна гра здалась примітивною, банальною, передбачуваною, а мені дуже сподобалось. Я прям кайфанула. Тому дуже раджу. Її порівнюють з цим фільмом, але воно частково схоже. Я подивилась навіть фільм після прочитання сімейної гри, то так, частково схоже, але лише грою. Лише грою. Так от, що ж тут у нас? Поворот ключа від Рут Веа. Її порівнюють з Агатою Крісті, але Агатою Крісті нашого часу. Хоча багато хто не погоджується з цим, і деяким навіть вона подобається більше, ніж Агата Крісті. На цю книгу я не одразу звернула увагу. Мені попалась першою ось ця книга.
Якщо чесно, тільки через оформлення, воно дуже гарне. Але тоді не було в наявності її, і я вирішила, окей, спробуємо щось інше від цієї авторки, тому що вона зараз повсюду у нас в буктоці та інстаграмі. Тому я вибрала «Поворот ключа». В інстаграмі мене зацепив один відгук дівчинки. Вона написала, ось саме ця фраза з її відгука мене дуже зацікавила. Ця книга справді виявилась дуже оманливою. В неї справді дуже цікавий сюжет. Спочатку звичайний розслаблений вайб, потім плавно переходить у страхітливу містику. Ну, це цікаво. Я коли читала «Сімейну гру», там був момент з Крампусом. Я думала, що я відкину книгу, тому що воно так описувалось. Мені було настільки страшно від слів на папері. Від слів на папері. Ось чому я не читаю детективи і всякі ці трилери. Вони от прям як під шкіру до тебе забираються, і тобі стає страшно. Ну, це тільки моя думка, <laughs> але в мене так. У мене великі очікування від цієї книги, я надіюсь, мені буде страшно. Але жахастики читати я не буду, це точно. Мій максимум – це трилери та детективи. Жахастики я навіть не дивлюсь. Я не люблю це. У мене травма з дитинства, тому що в мене мама дуже сильно любила їх дивитись. Дякую, мамо. І знову я покажу дві книги одразу, тому що це дилогія, наскільки мені відомо. Перша частина цієї дилогії називається «Сватання для початківців». Ну, тут оформлення просто, просто неймовірне. І цим вона мене і зацікавила. Так, якщо подивитись на обкладинку, здається, що це милий романчик буде. Але, коли я була на книжковому клубі від видавництва РМ, вони сказали, що це не так. Вони назвали цей жанр магічний реалізм. Я вперше тоді почула про це. Я навіть ще досі не гуглила, що це означає. Який я букблогер, що не знає, що таке магічний реалізм. Але логічно подумати, тут все зрозуміло. Коли я вперше побачила цю книгу, думаю, о, милий роман, любовний роман. Але потім полізла у відгуки, і всі такі... Виявилося, що не одна я думала, що ця книжка є милим любовним романом. Книга розповідає про наше звичайнісіньке буденне життя. Кажуть, що місцями ця книга буде веселою, смішною, а місцями сумною, з проблемами та невдачами, все як у нас в реальному житті. А також вона буде сповнена дива та магії, не дарма ж це жанр магічний реалізм.
Про сюжет не буду розповідати, краще прочитати книгу, не хочу сильно заспойлерити. Всі говорять, що історія затишна, приємна. Вона розповідає про вибір, кохання, пошуки себе та свого місця у цьому житті. Мені подобається таке. Це навіть звучить якось затишно, приємно, тому потрібно читати. І наступна – це її продовження. Я не знаю, про що воно тут, як бачите, вона в мене навіть ще досі запакована, я не розпаковую, поки не прочитаю першу. Також маю великі надії на ці книги. Не знаю, коли сяду до них. Але вони в мене є, як мінімум. Дуже гарні, оформлення просто неймовірне. Цей зріз такий милий, він дуже гарненько. Наступну книгу я вже давно прочитала англійською, але тільки придбала її у паперовому варіанті, тому що дуже хотіла написати відгук, вона мені дуже сподобалась. Наскільки я пам'ятаю, це буде трилогія Twin Crowns. Якщо ви бачили та любите, просто скажу, якщо ви любите або любили мультфільм «Барбі, принцеса та жебрачка», ось це щось схоже, дуже схоже. Тут у нас дві сестри-близнючки, в дитинстві їх розлучили, вони не знають один про одного, але зустрічаються, тому що одна все ж таки знає, що в неї є сестра-близнючка. Дуже цікава історія, дуже легка, просто витягне вас з нечитуна, вона витягнула у свій час мене з нечитуна. І ви просто подивіться на це оформлення. Цей арт дуже гарний. Я маю другу частину, мені подарували її на день народження. Зараз покажу. Ось вона. Арт не менш гарний, аніж у першій частині. Правда, це в мене м'яка палітурка, тут у мене тверда палітурка, але whatever, це книги. Головне, щоб мені історія сподобалась. Я не знаю, коли я сяду за другу частину, але ось уже скоро або тільки буде виходити, або вже вийшла третя частина. Закінчилось воно на дуже-дуже цікавому моменті. Ще більше питань з'явилося. Як тільки матиму час, обов'язково сяду за другу частину, але вона просто, просто вау. Неймовірно. Unbelievable. Наступна книжка від однієї з моїх улюблених авторок любовних романів – це Емілі Генрі. «Пляжне чтиво» було дещо більше, аніж просто солодкий любовний роман. Він доволі глибокий і розкриває дуже багато цікавих тем. Мені дуже сподобалась ця авторка прямо з першої книги. І я вирішила, що все, я читаю її. Я купую кожну книгу від Емілі Генрі. І це у нас люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Також ви, можливо, знаєте її You and Me on Vacation. Існує дві різні палітурки. У нас американська. Емілі Генрі не пише гарячі романи, тут немає гарячих сцен, як і в пляжному. Хоча в пляжному чтиві було доволі гаряченько трішечки.
Але говорять, що в цій книзі нічого такого не буде, але буде дуже смішно, дуже мило, дуже романтично. Тут у нас від друзів до коханців. Я такий троп люблю. І навіть я чула, в одному відгуку написали, що вайб схожий на фільм та серіал, вийшов вже серіал в цьому році, «Один день» з Енн Хетуей. Всім відомий фільм з Енн Хетуей. Я його не бачила, але бачила серіал сьогодні, буквально сьогодні зранку ревіла над останньою серією, так і не додивилась її, але мені сльози мішали. Ось і все, <laughs> ось чому я не додивилась. Але сьогодні хочу, звичайно ж, завершити серіал. Але ми не про це, ми зараз про книгу. <laughs> В англомовному буктоці цю книгу називають найслабшою книгою серед всіх, що написала Емілі Генрі. Я так не хочу розчаровуватись, але я бачила гарні відгуки, і я вірю, що мені також вона зайде. Вона дуже гарна. У мене звичайний зріз, і мені з пальмами якось не зайшов. Тому що маємо, то маємо. Поїхали далі. Останню книжку мені відправили на подарунок завчасно, перед тим, як відправили всім. Це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Я нічого не знала про цю книгу, але бачила, вона в мене мелькала, так скажемо, в Тіктоці, в Інстаграмі англомовному. Всім вона подобається. Говорять, що читається легко, є якась така напруга, яка тримає тебе. Вбивство давним-давно закрито, злочинця знайшли, ну як знайшли? Знайшли його тіло, записку, що це він убив. Але наша головна героїня, звичайно ж, не вірить, що це він зробив, все якось сильно легко. І вона вирішує, що я не хочу залишати все як є, давайте знову розберемось. <laughs> Тут у нас є також любовна лінія, ви можете це повірити. Тут є любовна лінія, невеличка, але вона є, тому що всі тіктоки, які я знайшла з цією книгою, всі вони про пару. Це головна героїня і ще якийсь хлопчик, я навіть не пам'ятаю його ім'я, але мене зацікавили. Мене насправді зацікавили. Наступною книгою після «Солітера» буде вона. Мені сподобається так само, як і всім іншим. Ну ось і все. Це були всі мої нові книги в моїй маленькій бібліотеці. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватись, ставити свої вподобаєчки. Також пишіть коментарі щодо всіх книг, які я сьогодні показала. Можливо, деякі з них ви вже читали, діліться своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво почитати, що очікувати від тієї чи іншої книги. І зустрінемось уже в наступному відео. Бувайте!